Боже, як вас багато.
Гостей.
Здрасте, здрасте.
И Артем.
Целая банда.
Так, я уже у Светы.
А, це цей мужчина казав мені.
Да, я уже у Светы. Сказали, что Света очень любит пионы.
Это я сказал.
Вот, да.
Здрасте. Боже, з усіх сторін.
Сказал Мишенька, а я ж Михайловна.
Да. Да.
Вот, и он сказал, что Света очень любит пионы. Я очень хотела вас увидеть, честно.
А я, між прочим, вам все время лайкаю, тому що мені дуже подобаєтеся.
Да, и вы мне.
Да.
Такие же две яркие.
Это класс, это класс.
Да.
В общем, это вам, Света.
Боже, спасибо вам, спасибо. Спасибо вам.
Обувай цветами.
Спасибо. Спасибо вам.
Честно, я очень.
Давай цветы.
Леся, и вы мне нравитесь, вы красотка.
Я поставлю.
Дякую.
Вы в Буковеле, мне понравилось.
Здрасте, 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 здрасте.
Худая фигура, все так рекламирует царица.
Здрасте, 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 здрасте. Здрасте, боже, як вас багато. Манюня, заходь.
Ой, да, так классно.
Манюнька, заходьте, здрасте, здрасте.
Супер, супер, супер.
Здрасте, здрасте, Манюня, иди сюди, Манюня.
А ничего, что можно сюда стать?
А, то мужчина мало сказав, да?
Что?
Слушай, ну она стала, смотри, какая маленькая, шикарная.
Пол Светы.
Пол свет, смотри, это вообще.
Света, вы уже пол Светы.
Да, вот так вообще красотка просто супер.
Юр, мы у Светули занята.
Дівчатка, ну трошки, да, трошки є, але трошки важко.
Не, вы классно похудели, отвечаю.
Та що ж я похудела, якщо я...
Теперь я вообще как Геракл, а Света малышка.
Ні.
Света!
Ты где?
Где Света?
Мы тебя не можем найти.
Леся, не в ту сторону стоїмо, тут дуже багато.
<laughs> Класс.
Да, да?
Моя дочечка, да, Дианочка.
Донька?
Она тоже вас очень любит, Света. Ну, мы рады, что мы вас увидели.
Здрасте. Як ваші діла?
Как она не подтягивайся.
Хорошо.
Боже, так багато всіх.
Чтоб тебя не растянуло.
Ты хочешь с нами, чтобы Дианочка сняла, да, Диана?
Съемки, съемки, каждый день съемки.
Боже, як ти
Світуль, да?
Класс!
схудла! Ой-ой-ой, красуня!
Нічого, все нормально, моя дитина.
Клас! Он с такой всей толпой до вас прийшов.
Света всегда с цветами, молодец.
Боже, так багато. Я тако, знаєш, як оте, добре, що хоч того животика немає, а то б я зараз терлася об цю скамейку, понімаєте?
Диана, сними нас.
А так я собі його трошки вдихнула і все. Набагато, набагато легче, ну просто сам корсет трошки мішає. Кушать, <laughs> кушать хочеться мені завжди, але не їм.
Я тоже хочу кушать, Света.
Я теж завжди хочу їсти.
Я люблю жрать тоже.
І я.
Мы оземпиком заколемся и пойдем в ГМС выкачаем все сало.
Закрий, будь ласка, калитку, пожалуйста.
Я говорю, если похудею, у Светы возьму адрес тоже, живот, ну, все, пока будем прощальный вечер.
Пойдем с тобой вдвоем резаться. К операционный столам сразу.
Миша и Оксана, да?
Животы поудаляем.
За руки так возьмемся.
Сиськи сделаем, жопы накачаем.
Леся, ти на дальню камеру нас робиш, на дальню, бо нас не влазить.
Да зачем мне еще делать? Мне их уменьшать надо.
Що, все хорошо, просто я себя чувствую вообще очень, очень, очень.
Да?
А?
Так, что мы снимем? Надо снять Артема со Светой с Дианкой.
Конечно, сниму.
Ну, сейчас.
А, так, що ми сьогодні давайте?
Так, що ви?
А,
Я тут стою.
Слухай, а що Світ, а де Світки з Ванькою немає?
А, уехали вчера.
Да.
А я еще, кстати,
Я себе чувствую просто превосходно.
я ж хотела.
Все, що в мене є дискомфорт, все, що в мене може трошки бути дискомфорт, все, що мені треба спати на спині, на спині.
Максим, куда ты убежал от нас? Ты хочешь погулять, но иди, иди.
І я ж люблю на животі спати, їх мішає корсет. Я взагалі не чувствую нічого.
Давай, давай, вот это класс, да.
Хай що в мене який там 10 чи 11 день після операції.
Вот ты молодец.
Хочется чуть
Ні. Ні, не хочеться. Ну, правда, не хочеться. Ні, я їм, допустим, я вже так, знаєте, якось наловчаюся по чуть-чуть. По-перше, їм по чуть-чуть, тому що я розумію, що якщо я хорошо поїм, мене буде прижимати корсетик. І так як він мене хорошо зажав, то я себе дуже почуваю так.
Ну не больно. Нет, ты ее.
Ну, приятно.
Хорошо настроение.
А, так, знаєте, персик.
Ну, приятно.
А, ви думали, тут все приятно. Ну, все нормально, все. Привет, моя зайчик.
Ксюш, іди до нас сфоткаємося.
Привет, зайчик. Красотка.
Ксюш, іди сюди.
Ксюшенька, Ксюшенька.
Так, слоник и худышка уже.
Нет, вы красотка, вы не це, вы красотка.
Давай відос тепер.
Так, вот давайте, кто что рассказывает? Я рассказываю, честно, Света красавица, обалденная. Я всю жизнь мечтала узнать, кто она по знаку зодиака.
Скорпион. Да.
И я же скорпион. И я думаю, я поняла, что за движуха мне в ней нравится, вы поняли?
Лошадь и скорпион.
Я почувствовала нашу в городе.
Красотка, мама.
Напишіть в коментарях, хто ви по знаку зодіака. Ми теж хочемо знати, да?
Да, да.
Да. Ми, знаєте, ми лошади, ми тільки вперед. А і скорпіончики з ними ужали. У-у-у, да? Ай-яй-яй, хорошо буде. Красотки.
Да, вот как тут жарко у нее, Света?
Жарко трошки вентилятор, але сьогодні приїде ще один такий, я великий заказала професіональний, але ми його заказали в другому місці, він буде, да, він буде понизу
Великий сегодня приедет.
Как тебе не жарко?
тако. Мені приятно, у мене сауна.
У тебя липосакция будет.
Правильно?
О, чудо.
Офигенная. Моя любовь.
А, со Светой снимала?
Так багато
А
Мы
сміялась.
что ты мне ничего не сняла?
запутались.
А, со Светой же, правильно?
Девочки, а можно я вас с моей девочкой тоже фотку?
Конечно, конечно, моя.
Да мы с вами.
Це мої девочки, вони красуні.
Давай, моя красунечка, давайте мої кудишечки ви мої. Я тако боком десь притрусь до вас.
Так, дівчатка Phoenix Company, Best of the Best.
Мы везде и всегда.
Фото.
Вот так, три тройняшки.
Ой, ой.
Ксюха, иди тоже с девочками моими, тоже и со Светой.
Так, Света, ну мы вас купим только консервы, потому что нам же ехать, чтобы оно не пропало.
Дивіться, я вам це мужчина був, оце мужчина з вами, так?
Вот сейчас принесем футболочку свою, что он хочет подарить.
Хорошо, дивіться, хорошо, дивіться, тільки я вам скільки вам їхати по
10 часов.
Дивіться, я вам зараз льодиком зроблю. Я думаю, ви довезете, хорошо?
А, да? Хорошо.
Так, зараз прийде Костік, і ми зараз вам з льодиком.
Потому что я переживаю, чтоб я не буду,
Дивіться, для мене важливо, я ж кажу, якщо ви їдете в маршрутках, дуже.
чтоб не пропала.
Ми зараз взагалі поки трошки, дивіться, ну погодні условия, ми зараз передаємо, небагато.
Что, Шайга, конечно, ты
Света, поедем на машине
Света, ти
приедешь, ты
с тобой.
в Дніпро приїдеш?
нормальная.
А що там буде 26?
Ні, захід буде.
Ты уже полностью выздоровеешь, правильно?
Будеш там спікером, будеш головною зіркою. Марсик сказав, на Каділакі привезе тебе.
Мы тебе на гелике подвезем, Света.
А, на гелик.
Ты будешь спереди, я сзади.
Ну, без тебе, подружка моя, тут ніяк не обійдеться.
Ти
Обязательно сюда.
Ну, він.
знаєш, який контент буде?
Вместе.
Да, так, Дніпро, 26 число.
Да.
Ну, давайте ми щось придумаємо.
Ну, Света сказала, що приїде. Все.
Будем еще гонять новыми фигурами.
Ксюха с Харькова приедет.
Вот, ты видишь, сколько живых свидетелей, и не просто свидетелей, которые выложат это все свидетельства.
Та воно і там уже, воно буде.
Это уже прочие росписи. И Леся записывает каждое слово, каждое.
Ждем Светулю в Днепре.
Чтоб, если что, не было подвоха, правильно, Леся?
Да. Дивіться, давайте тоді, якщо ви їдете поїздом, я вам дам консерву. Ви не довезете рибу. Це мільйон 25 процентів.
Вот, я и хочу, рыбу я не хочу, пропадет. Хотя бы вот этот тунец я хочу, что кушал Миша, хвастался.
Дивіться.
Даже ты смотрела, да?
Знаєте що?
Да.
Знаєте що, слухайте, дивіться, я хочу зараз вам дати, я вас прошу, дивіться, я хочу вам дати нову свою. Здрасте.
Здравствуйте.
Як ви?
Как вы без нас выживаете?
Закрийте, будь ласка, каліточку, тільки не з тої сторони заходьте. Ну, ви знаєте, я плакала, плакала, плакала і наплакала, а ви прийшли, от і сльози витирає Леся. Так, дивіться, знаєте, що у нас вот это прийшла нова ікра. Вона не то, що вона нова, вона...
А надо снять? Я хочу тоже это снять.
Давайте, знімайте.
А на, доченька,
Конечно, снимаем.
Дивіться, ця ікра, я її поки получила, поки я її розказала людям, що вона вкусна.
сними и записывай. Доченька, поснимай и просто выложи.
Да, дивіться, вот это.
Давай, у меня есть микрофон. Давайте я вам дам
Та ми нормально.
Я хочу у Светы тоже снять.
У нас нормально все слышно.
Миша у тебя каждый
Они так
Да,
день тут Света.
орут все.
дивіться, оця ікра я...
А я раз в жизни. Нормально?
Значить, давайте так.
Леся, сними меня.
<laughs> Красотка, молодець, да, така молодець.
Вы красотка. Спасибо.
Значить, дивіться, оця ікра. Ми її коли отримали, ніхто не хотів брати жесть банку, дівчатка, ніхто. Поки я їй говорила, що вона персик, вона закончилась. Дивіться, я її получаю по 3, я не кажу, що я там вау торгую нею, але я її беру 300 банок в неділю. Значить, дивіться, ми її, ви знаєте, що при кожному поступленні ікри я її провіряю, да?
Нет, подержи.
Я кидаю її в кипяток, для мене дуже важливо, щоб навіть у мене постачальник один і той же, але для себе, для своєї впевненості я відкриваю банку, ми кидаємо в кипяток, і в даний момент вона... Що тут лежить? А, мікрофон?
Да, все нормально, я сам.
Давай я открою, чтобы ты не напрягалась.
Ні, ні, все, я вже нормально. Дивіться, значить, дивіться.
Тебе тяжело.
Оця ікорочка, от я показую, дивіться, вона от просто мармеладна, дивіться, вона вся сухенька.
Ой, класс.
Просто вона вся сухенька. Дивіться, зараз я от її відкриваю.
Это красота. Боже.
Вона, і вона, ви знаєте,
У меня слюна пошла.
Что, Ксюха первая. Ксюх, давай.
Оно мне надо, это
Да.
Да.
Конечно, дивіться, ми зараз...
издевательство было? Света, это было специально сделано, да?
Давай, Ксюха.
Дивіться, а ну, відкриваємо, а ну, давайте.
Давай. Давай.
Ну, красотки, я тобі кажу, ну, молодець. А ну, зайчик.
Оксанка, ням.
Повторить.
Я обожаю икру. Это бомба.
А як ця вам?
Боже, у меня аж мурашки по коже.
Что-то с чем-то.
Я вам клянусь, это
Давай, я.
Давай.
бомба, бомба медленного действия.
Ну, вкусно. По-перше, дивіться, вона вся суха, вона без жидкості, дівчатка.
Бомба. Света, честно говорю от души, она нереальна.
Дивіться, вона, бачите? І вона, от, вона вся сухенька. Так.
У нее такой вкус рыбий.
Да?
Зараз якраз ця баночка нам.
Очень вкусный, да.
Света, а ты хочешь прикол? А ты знаешь, что я никогда не дегустировал икру?
Света, я клянусь.
Никогда. И не буду, да?
Як?
Діма.
Сейчас, а ну скажи по вкусу як.
Ни разу, Леся, я ни разу не ел икру.
Не солена, не солена, а ну скажи.
Вот так.
Обіжений ти нас, понимаешь?
Да, знаешь, типа, а можно я?
Дивіться, я хочу.
Здравствуйте! Костик, здравствуйте! Я очень хотела вас увидеть. Я вам передам бейсболку новой почтой, честно.
Зайчик, іди сюди.
Я хотела вам привезти, но Светы не было, я подарила все подарки просто.
О, пожалуйста.
Поэтому я вам передам новой почтой, честно, от себя шапочки вам будет подарок, хорошо?
Так, Леся, пробуй відкривати. Так, давайте. А що не поняв? Тобі як по солі вообще вона?
Добре, добре.
А ну, ще, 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 ще.
Да?
Да.
Ой.
Сейчас.
Ложный выход. Ам, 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 ам. Сюда собрались.
Все, согласна.
Работаем.
Давайте. Опа.
Ам.
Работают профессионалы. Я вам говорю, а ну?
Мне кажется, не хватает для дегустации или
Що?
Водки.
беленькой, или хлебушка.
О! Такої, щоб вона тягуча була.
Так, сейчас я. Оксана, иди сюда, встань.
А, сейчас Диана тебе
Я хочу, щоб ви пробували ікорочку, давайте.
Вам буде подарок.
Дай Диане свой телефон.
Хорошо, будемо подарок. А я хочу вам дати попробувати, щоб ви попробували ікорочку.
Давай.
А давайте.
Артемки.
А ну?
Вкуснятина.
По солі. Як вам по солі вона?
Бомба, Света, супер, честно. Мне нравится и соленая, и крупная, и
Нормально. А що за ікра?
А це така баночка тут 250 грам.
целенькая. И настоящая икра
А хто робить?
Дивіться, є Америка, є Канада.
у нее есть все этой икры, все.
Скільки коштує така?
Така банка 2200. Так, дівчатки, йдіть сюди, мої богині. Чого ви такі манюньки мої?
Идем, идем, идем. Что происходит?
А ну давай, зайчик, один раз тако. Раз, є раз.
Настя, что происходит?
Захотели
Оксана, иди сюда.
Давай. Давай, моя рідненька, йди сюди, манюня, йди сюди.
А Диана снимает. Дианка ж снимает.
Откривай ротик, давай, давай, моя косятулечка, давай.
Конечно.
Давайте, мої рідні, давайте вже ми її з'їмо цю банку, те що нам не робити.
Меня уже сняли, и как я ела, и
Є.
Смачно, дуже смачно.
как я пела.
Смачна?
Да.
По солі як нормальна вона? Дивіться, от як би ми її не матеряли, вона сухенька.
Нормально посоль.
Так, лялечка, йди сюди, давай.
Нормально посоль. І води нема, да, суха.
Ти що? Так, а ну йди, моя красотка, йди сюди.
Прийшла наша череда.
Давай, давай.
Ой, меня Света кормит.
Давай, ой, ой, тихо, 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 зараз, бо точно щось попытка номер два. А ну, зайчик, давай. Амчик, а ну.
Ням-ням.
Очень вкусно.
Я вас слухаю, що ви бажаєте?
Света, я серьезно говорю, очень вкусно.
Спасибо.
Ви, якщо що, кажіть, бо ми і так, мужчина,
Ой.
Очень вкусно.
подходим. Смачна, да, вона?
Прийшла моя черга.
Да, она такая соленая, прям кайф.
Да. А ну?
Нет, она вкусная, реально.
Ова.
Ну, именно шикарная по соли,
Очень вкусная, да.
Ой, Боже, Леся!
вообще очень вкусная, реально.
Леся! А я...
Самого обиженного не сняли, который никогда не...
Между прочим, давай.
Давай я возьму.
Та ні.
Я не хочу, чтобы ты напрягалась. Ну давай.
Давай! Давай, відкривай ротяку свою. Відкривай свою ротяку.
Мой кратер, да?
Тобі не сильно треба відкривати, в тебе ж щочки убрали.
Света, я глотнул, даже не понял, ты представляешь?
Так на цю банку, на, хорошо, на, сідай, на, на.
На, глотни дай. Сідай, глотай.
Боже, вы видели, вот как меня подруга кормит?
Да, Миша, класс.
Ну ладно.
А ти подруга, диви.
Ты плакал больше всех, ты подружка, все.
И дождался конца.
Да.
Свет, мне неудобно.
Видишь, она специально.
Ты обанкротишься со мной.
Чуєш, каже, мені неудобно, но тем не менее він.
Она специально всем по икриночке,
Лопай дальше.
Полчаса просили, неудобно.
а Миша сзади.
Чуєш, каже,
Я не
Заедает.
мені неудобно, но він мотиляє ложкою.
пробовал, я не пробовал, <laughs> я не пробовал.
Боже, чтобы все так жили, как я. Бедовали, голодовали.
А може, ти угостиш?
Не или да?
Диви, ну ти
Да.
Открывай.
подиви, ну ти подиви, ну ти подиви, відкрив свою ротяку, тільки в собі пхає.
Ам. Пишите, что мы одной ложкой едим все.
Та й що, хоч і Ні, дякую.
А ты хочешь? Хочешь? Что больно было срезать, да?
Я
Ты нам дала? Чтоб мы худели.
А это она нам, чтобы мы побыстрее туда пошли, ты понял, Миша?
Света, спасибо, я уже не...
бери її в карман став.
Ты хочешь хорошо?
Ну, конечно, да, Світуліку.
Спасибо огромное.
Он хочет рядом, хорошо.
Так, підходь.
Ага.
Скільки разів був Полтаві, яка Полтава? В Одесі.
Да.
Скільки разів був, перший раз тільки на привозі. Спеціально приїхав заради тебе. Хочу подарувати тобі сувенір з Харкова. Це футболка, ми виробляємо самі ці футболки. Це тут, ну, подивися, незламний Харків.
Можна я відкрию? А можна я відкрию?
А, Вітка, обов'язково.
Открывай, да.
А ну давай.
Дивіться, тут печатка така в нас є ще. Зараз, зараз. Відкриваємо.
Дівчатка, ви якщо що питайте, лялечки мої.
А дай ножичок.
Що ви бажаєте?
Нам рыбка надо.
Рибка, йдіть сюди, мої ласточки. Яка? Малосолка?
Я зубами.
Малосолка.
Даю, моя рідна, йди сюди. Іду, моя рідненька, зараз, іду, моя.
Світочка працює, зараз вона дасть рибку і ми.
Щас. Дивіться, зараз, моя рідненька зайка на 480 гривень, нормально?
Да, давайте картою.
Картою, хорошо, моя ласточка. Давай, вбивайте, 400. Так, от ми, ага, Лесь.
Так, тримай.
Сейчас возьмем. Пойдем еще у меня Оксанка сегодня к нам идет в гости.
Відкривай.
Прилечь сегодня ко мне в гости.
Ось така коробочка гарна. Це подарункова упаковка.
Ой, мені даже, Лесь, ти диви, мені даже, потім, що я тебе зараз мотильну.
Прикольно вообще.
Ще ні.
Сколько блогеров?
Боже, а цвет такий.
Світ самий гарний.
Я просто в шоке. Я пришла с рыбой, а тут такое.
А тут такое, та я вам говорю, дівчатка, дивіться.
Спасибо. Как вы себя Света, тебе, кстати, под шорты, кстати.
Цвет, да, цвет, да, дивіться.
Да, цвет твой, Свет.
Ну, клас вообще. Боже, я не знаю, дівчатка, дивіться.
А спина яка? Тут Харків незламний, Газпром наш.
Боже, я вам велике дякую. Спасибо вам велике.
Світочка, ви така гарнюня.
Спасибо.
Не супер.
Спасибо вам. Боже, вона крута, ви що, да? Дивіться.
Да, Света.
Дуже всі меми харківські
Свет.
Спасибо, до свидания.
такі.
Дівчатка, до свидання.
Все є, все є.
Проходьте.
Да вообще.
Боже, вона крута. Я вам дуже дякую.
Еще и по цвету Свете подходит.
Ви мої красотулечки, ви мої ріднулечки, дякую вам.
Нет, честно, очень хорошо, что мы встретились. Я очень рада. Вот эта поездка просто бомбовская. Я вот встретила всех, кого хотела. Я даже расстроилась. Я тебя выглядывала, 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 выглядывала. И думаю, ладно, Света, наверное, после операции точно не придет. Думаю, поеду к ней на привоз. Смотрю, вчера Шельма собирается в зеленом костюме.
Оксаночка ждала тебя на мероприятии. Говорит, где Светуля, где Светуля? А я что?
Она говорит, мы завтра к ней едем.
Да.
Я говорю, не поняла, стоять бояться. Я сегодня с утра уже я говорю, Диана, Светка сегодня в коричневой рубашке на узле. Диана говорит, Майя, я сейчас тогда свою коричневую с узлом достаю. Поняли?
Так и было, серьезно.
Да. Боже, спасибо вам вообще, це вообще. Є, правда, що ви, дякую, що ви прийшли до мене. Я вас всіх, правда, дуже люблю. І та правда, дівчатки, чесно, ви знаєте, ваша підтримка, вона дуже дорого стоїть.
И мы тебя любим, Свет. О, да я сама, знаешь, на войне, когда что-то это, ну, уехали, я все Свету, у меня тоже Свету, Свету, целый день все смотрю, думаю, боже, какая прелесть, как классно. Посмотришь, настроение поднимается, жить хочется и погнал дальше в Движ Париж, правильно? Так а что, правда, многие блогеры мотивируют, что они говорят. Это не кино, смотришь, там, где все наиграно, все красивые сейчас. Вот рабочий момент, пришел так, девочки, всем стоять, бояться, упасть, отжаться, что-то сделал. Люди тебя увидели, кайфанули, погнали.
Оксана, це називається щирість. Щирість від душі, від серця.
А, <laughs> да.
Ну, диви, бо воно таке є, да, воно должно бути
Коли воно таке йде, то
Подарил людям энергию, они ее схватили и погнали такие же кайфовые на позитиве, как и ты.
живе. А ви знаєте, я люблю, щоб воно було живе. От я кажу, ми, допустимо, що де не ходимо, там десь упало, десь то. Але воно дійсно, що ж воно нічого не падає, воно отак само, як лягають.
Да.
Я утром, а що робити, дівчатка? Ну що ні, я ж актриса тільки лягла і красиво встала, да, заснула. А тут встала, хто куди урвав.
Да ты уже как актриса, слышишь? А что нет?
Да, вже все набите, губи набиті, очі набиті, ще.
Так уже фильмы никто не смотрит, это не модно. Сейчас модно ТикТок, Инстаграм, правильно?
Да.
Ну, реалити-шоу просто, вот и все. Нам не надо Дом 2, Дом 5, там, меняю жінку или что-то такое, правильно?
Да. Боже, я вам дякую, що ви в мене є, правда. Дуже-дуже я дякую, що ви прийшли. Ви красотка, ви молодець.
Спасибо.
Ви моя.
все.
А цей мужчина стоїть і каже, я жду, я жду.
Да, дякую.
Кажу, дивіться, якщо вам далеко їхати, я вам не дам, бо ви не довезете. Ну, думаю, ну жде мужчина.
А?
Я кажу, ви ще довго ваші дівчатки?
Далеко їхати.
Та зараз будуть, зараз вони прийдуть. Я кажу, ну ви не довезете. Я, ну, лиш би вам продати, кажу, я не хочу. Ну, бачу, ви стоїте, думаю, ну постійте, хорошо. Постійте коло мене. Правда ж, добре, що ви...
Я достояв.
Да. Дивіться, я вас всіх тако, муа, муа, I love you.
Не кохати, не любити, більше тобі не дзвонити, забороняю так робити. Це була зовсім не любов. О, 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 це була зовсім не любов.
Так, мої хороші, 26-го. Ми сьогодні, ви знаєте, утром була суха середа, потім вона почалася влажна, під вечір вона вже й помокріла. Ми сьогодні зробили 20 передачок, дівчатка, ми сьогодні продали практично весь лящ. Завтра ще не знаю, вроді би коробочок 5 нам привезуть, але сьогодні лящик пішов на ура. По-перше, в ньому дуже хороша ціна, 550 гривень за кілограм. По-друге, він весь з ікрою, в-третіх, він такий, знаєте, іменно вялений, ну просто смачний. Ні, сьогодні якось все пішло, тому що все пішло. Сьогодні, дівчатки, навіть завтра будемо фасувати ікорочку. Ми сьогодні, ви знаєте, я завжди говорю, ніколи не треба Костік. Два великих ляща мені Максим Максимович. Я ж їду ще в лікарню на перев'язку. Ну, їду в лікарню, одним словом. Ні, все добре, все хорошо.
Два красивих таких. Повезу Максиму Максимовичу лящика, щоб у нього теж губки на завтра будуть такі колесенькі, знаєш? Як сяде жінка, як візьме до 3 літра пива. Максим Максимович, чуєте мене? Візьміть до 3 літра пива і завтра я вам говорю, ви просто
Та на ті лящі там надо.
Скільки? Бочка пива?
Я думаю, да.
Там так завтра що на роботу вже не вийде, то що йому ж треба ще ж оперувати людей.
Головне, щоб операції не було на завтра.
Я хочу вам сказати, скільки дівчаток мені пишуть, хочемо комплекс. <laughs> Груди, животик. Ну ви молодець у мене. Щас, а ви щас покажу передачки, все розкажу і все. Так, мої хорошенькі, сьогодні зробили ми 20 передачок, ви знаєте, всі зразу оплатили. Але так, ікра, лящик, завжди говорю, знаєте, не треба ніколи судити день з утра, да? Хоча, що дай, на, лялечка моя, дивися. Давай, давай, зайчик, дивіться, Максим Максимович, а ну диви, Леся, ну. А ну як ви думаєте, я вам угодила, дивіться, а ікра яка, га? Костік, завтра ще должны 5 ящиків ляща привезти. Звісно, лящик. Ви знаєте, я просто працюю з одним хлопчиком. Я беру в одного, я просто знаю, що він именно дійсно вкусний. Мої хорошенькі, я вам дякую, що ви у мене прям такі умняшки, ви знаєте, прямо ви якось підмінили вас, ще й змінилися. Щось ви всі оплачуєте, навіть напоминати не треба, це теж мене лякає. Тут теж різко так не можна робити, бо я до цього привикну, а потім буде, коли по 150 передач, я скажу, де Льосі, а ви скажете, а не хочу. Так, мої хорошенькі, значить, передачки зробили, все зробили. Ми вам хочемо сказати, побажати тихого, спокійного, мирного вечора. Ми вас всіх обіймаємо, цілюваємо. Дякую за те, що ви в нас є, дякуємо за працю. Абсолютно дякуємо за все. Так що, ні, ще, що я получу, що? Чи й вип'ю? Що це буде зараз? Закрити рота? А включай другий ролик, хоч світло вже? Так, включила. А то Леся вже, ну, вона махає рукою. Ви знаєте, ми скоро будемо на мігах. Якщо тако, це значить, скільки стоїть, тако номер телефона. Якщо тако, то время підходить.
Ну, а що ти говориш, а саме головне забуваєш.
У нас скоро все на мігах. А якщо тупає ногами, то це вже время там підходить. Да. А я, коли вона тупає ногами, я думала, вона пісяти хоче. Думаю, вже закрий рот, я хочу пісяти, а в итоге це ні. Так що, мої ріднюсінькі, я вам дякую за вашу повагу, за ваше це внимання. Дивіться, Леся, ну то, дивіться, це цвіточний рай. Боже, це просто цвіточний рай, дівчатка, я взагалі не знаю. Це, знаєте, оці цвіточки вам сьогодні для настрою в ленту, щоб ви. А до речі, я хочу вам сказати, дівчатка, я вже почала собирати статуетки. Ви знаєте, що в мене тут буде, дивіться, це все. Ось, це я з тобою. І це я з тобою. Гарні? Ні, ну я така гардивия сюди. А, ти ще підожди, коли ти руку мені поклав, безсовісний. Ти диви, ти на цицю мені руку поклав. Диви, що, ти поняла? Ні, ладно, це ти з квіточкою. Бо тут ти її прямо за попочку взяв. Костік, це ти з квіточкою, хорошо. Так що, мої хороші, всім хорошого, тихого, спокійного, мирного вечора.